Пане Максиме, дуже непростий для вашої команди перший тайм і надупевнений другий. З чим пов'язуєте таку зміну? Команда зарано повірила в себе після забитого м'яча чи щось інше було?
Дуже швидкий гол перевів гру, скажімо так, для нас в якесь таке спокійне дуже русло, і зусилля, які ми докладали для того, щоб збільшити перевагу, були мінімальними, і навіть моментів було дуже-дуже мало в нашому виконанні. А Кардинал скористався дуже добре цим. Вони не тільки вирівняли гру, а перевели матч на свою користь, забивши нам два м'ячі. І добре, що відбулася перерва, по якій ми зрозуміли, що з такою грою немає взагалі що робити в плей-офф і не варто взагалі виходити на майданчик. В другому таймі дійсно команда виглядала як один єдиний монолітний колектив. Всі хотіли перемогти, всі хотіли переламати хід подій. Нам це вдалося за рахунок саме колективних дій. Не можу нікого відокремити. Розуміння прийшло до всіх, що так можна загубити, скажімо, перевагу регулярного чемпіонату і дуже швидко вирівнюються шанси, що нам дуже не хотілося б робити.
Як оцінюєте, як вважаєте, ця перемога додасть емоційного якогось підйому команді у фіналі Кубку України, у фіналі чотирьох?
Шанси рівні в фіналі чотирьох, я вважаю, що в усіх. І минулого розіграшу Кубку Кардинал це довів, що нікому не гарантовано, якщо ти вище за майстерністю. То я думаю, що всі, навіть і Кардинал, покажуть таку гру в півфіналі, що легко не буде нікому. А як буде матч відповідь, чи це буде два чи три матчі, час покаже.
Дякуємо.
Дякую вам.